Привіт! Я LEGUN ROMAN, майстер по каменю. Сьогодні я хочу вам показати і розказати про два паркани, кардинально різні, з різного матеріалу, з різним підходом, з різним бюджетом. Отже, що я хотів би вам показати. Я пропоную вашій увазі один паркан, якого я можу без перебільшення назвати паркан-картинка. І один бюджетний паркан, який з використанням дешевих матеріалів, але ексклюзивний вигляд. Отже, пропоную вашій увазі, перший — це моя картинка. Невеличкий парканчик на два прольоти, луганський піщаник. Отже, загальна картина його ось така. Бачите, тут вирізаний попугайчик, тут може тут не видно. Вирізаний попугайчик, вставлена торці соломка та також піщаника. Отже, що тут зображено? По всій довжині паркану я намагався зробити лозу з листочками, з метеликами, з квіточками. Там. На кожен стовпчик виходить гілочка, на якій сидить дещо. Тут це дещо є попугайчиком. Отже, тут у нас та сама картина. Тут центральний стовпчик є свого роду жар птиця якась така, не знаю, все вирізано з суцільного каменю. Тут зверніть увагу на зображення двох геконів. Я так це говорю, що це самка і самець. Отже, йдемо далі. Тут лілії і дві пташки колібрі. Отже, сантиметровий плитняк луганського пісковика. Всі кути заточені під 45 градусів. Бита армувальна сітка, покрита гідрофобною речовиною. На все про все. Для виготовлення такого паркану в мене пішло приблизно місяць. Все ручна робота. Затрачено багато матеріалів, алмазних дисків. Там також кришка була виготовлена також з того самого матеріалу.
І пропоную вашій увазі кардинально інший паркан. В цьому випадку суміш використовувалась для виготовлення цього паркану, використовувалась суміш металу, дубової дошки і закарпатського андезиту. Отже, щоб здешевити сам паркан, я замість кованих прольотів використав дубовий штахетник, натомість стовпчики зробив сковки. Було залито досить широку тумбу на 40 см, також бита сітка. Звичайно, тут і незвичайні штахети, тут прийшлось потрудитись на виготовлення цих штахет, підібрати кожен на своє місце. Отже, досить такий красивий парканчик получився. Досить поекспериментував над його виготовленням. Пробував різні способи, різні насадки. В цьому випадку щось схоже на калину робив. Тут просто якусь лозу. Бачите? В цих місцях виноградну лозу, листочки. Ну тут вже не так і видно, але ще можна впізнати. Отже, все, що ви бачите, від А до Я зроблено мною, придумано і зроблено мною. Фактично цей паркан виявився досить дешевим. Куб деревини, сам куб дубової деревини було розпущено на сантиметрову дошку, лобзиком нарізано одинакових штахет, і з них вже повипилювано те, що ви бачите, все, от воно це все таке заокруглене, воно ж немає. Не знаю, чи то буде видно, немає прямих кутів. Ну, на виготовлення цього паркану мені також знадобилось приблизно місяць. Може, зайдемо всередину, побачимо. Покрито покривкою на основі натуральної олії.
От і все. Також на цьому ж об'єкті було встановлено такий собі декорчик ящерку. Зараз попробуємо її притягнути. Іди сюди, маленька. Тут треба було заховати дирочку лишню дирочку від інтернету, від кабельного інтернету. Чи було там пішли сліди від цегли і почервоніння, то вирішено було замаскувати під цей декорчик. От і все. З вами був Роман. Підписуйтесь на мій канал. Маю багато що вам показати.